Сервус! Вітання! З вами я, Christina Katrakis, і передача «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ». Ми в Баварії. Саме тут, в цьому місці, спочив знаменитий українець, засновник мазохізму, батько тортур, Захер Мазох. Чому він обрав це місце своїм останнім місцем життя? Дізнаємось. Ходімо.
Бо ти ж мене бив ще й нагайкою, називав мене не хазяйкою. Бо ти ж мене бив ще й нагайкою, називав мене й не хазяйкою. Називав.
Можливо, саме з таких карпатських пісень Мазох і взяв своє натхнення, свій канонічний образ нагайки, котрий він буде використовувати знову і знову у своїх творах, а особливо у гуцульських історіях і в образі Дон Жуана з Коломиї. Ми в Карпатах. Саме ця земля, її етнос, культура, побут і жінки надихали славетного батька мазохізму Захера Мазоха. Саме тут Мазох написав свою епічну річ, котра принесла йому славу як письменнику, а саме Дон Жуан з Коломиї. Ми приїхали сюди, аби дізнатися, чи знають про цей твір та й про самого Мазоха гуцули. Ви коли-небудь чули таке ім'я, як Мазох? Леопольд Мазох.
Ні, я...
А знаєте такого письменника Мазох?
Не знаю.
Про Мазоха письменника чули чи ні?
Теж я не дуже цікавився.
Сам Мазох народився в родині поліцая, котрий служив за Австро-Угорщини. Мати Мазоха Шарлота була дочкою професора і ректора Львівського університету. З такого поєднання науки і сили народився батько мазохізму. Коли маленький Леопольд народився, він був дуже кволий. Батьки взагалі не мали надії на те, що він виживе. Його віддали на виховання до української селянки, галичанки. Саме вона виховала його. З її молоком він вбрав в себе любов до українського краю, до його звичаїв і історій. Багато з цих історій, котрі розповідала йому його годівниця, ввійшли у його творчість як галицькі історії. Це були пікантні сцени любові, страждання, сліз і карання. Саме цей образ жінки, котра карає, і став Канонічним для самого Мазоха. Ми в Винниках. Саме тут вигодували маленького Леопольда Мазоха. А цікаво, чи знають про нього самі винничани. Ходімо, запитаємо. А то правда, що в Винниках саме цілюще молоко? Бо кажуть, що молоко з Винників просто відроджує дітей і людей. Ви колись чули про таке?
Ну, я любитель м'яса.
Скажіть, а що ви можете сказати про винницьких жінок? От вони дуже гарні, так?
Дуже гарні. А так зовні, то і фігурка є,
Ну, я на що подивитися, правда?
так. Візьмеш в руки, маєш вещь.
Ну, візьмеш в руки, маєш вещь.
<laughs>
Ось про що говорив нам Мазох. Ви можете порівняти винницьке молоко від інших, воно хороше?
Да. Тим хороше, що воно є чисте молоко, натуральне.
Який темперамент є у галицьких жінок? Вони є з родзинкою, вони є з вогником, вони є гарячі.
То залежить від кольору волосся.
Так?
<laughs> Так.
Як по кольору волосся темперамент міняється?
Ага. А от яка як блондинка, вона більш запальна відразу.
Та, така гаряча штучка.
А брюнетку треба підготувати. <laughs> І тоді нема спасу.
Брюнетки. І тоді вже нема спасу.
<laughs> Нема спасу.
Як брюнетку підготуєш, то вона ще зліша за блондинку. Ну, а руда?
Ну, нема.
Не мав.
<laughs>
12 років родина приїжджає до Праги зі Львова. Саме там виховується і отримує свою базову освіту маленький Леопольд. Але що вплинуло на хлопчика? Що змінило його погляд на жінку, на життя, на особистість і на насолоду? Про це ми дізнаємося з його спогадів. Саме коли маленькому Мазоху виповнилося 13, він поїхав в гості до родички свого батька, графині Ксенії. Вона вразила хлопчика своєю красою, але не тільки красою, своєю красою і жорстокістю. Граючись в піжмурки своїми двома сестрами, Мазох потрапляє в спальню графині, де він бачить пікантну сцену. Графиня вривається в спальню своїм коханцем. Маленький Мазох ховається за шторами. Ситуація стає все пікантнішою і пікантнішою. Починаються цілунки і палкі обійми. Саме в цей час в спальню вривається ще троє чоловіків. Один з них – чоловік самої графині, а два – його друзі. Графиня, не розгублюючись, бере нагайку і шмагає трьох чоловіків, котрі незаконно вірвалися в її покої.
Чоловіки втікають, і графиня залишається з коханцем. Побачене вражає коханця настільки, що він забирає свої речі і сам тікає від графині. Тоді око графині падає на маленького Мазоха, котрий поворухнувся, можливо, від страху, можливо, від побаченого. І вона безжалісно шмагає малого хлопця. Саме після цього Мазох розуміє, що це відчуття болю нагайки приносить йому задоволення. Вперше в підсвідомість Мазоха приходить поняття мазохізму. Ми саме тут, аби запитати про гуцульську красу і сексуальність гуцульських жінок.
Пожалуйста.
Що ви можете сказати про це?
Ой, це...
Вона була оспівана багатьма письменниками.
Я вам скажу, що це надзвичайний темперамент.
Тобто гарячі жінки. Ви б сказали, що гуцулки самі гарячі жінки в Україні.
Це гарячі жінки, які не керуються такою наукою, як
Дикі, дикі.
Дикі жінки.
психологія. Це люди, які народжуються в зв'язку родинних стосунків.
Скажи, будь ласка, звідки ти є родом? З Гуцульщини?
Так, я з Коломиї.
О, дівчата, зверніть увагу, це саме наш герой. Дон Жуан з Коломиї, зірка передачі, котру я шукала так довго по горах. Скажи мені, а тобі подобається, коли жінка є активною стороною, коли вона є провокатором стосунків або кохання?
Ну, не завжди, але переважно.
Ото приємно, так?
Ну, звичайно.
Приємно, коли там тебе цілують або тебе запрошують до хати, до ліжка.
Звичайно.
А ти мені скажи, а приємно, коли жінка дає трошки так тобі ляпаса, або там пощипує десь, або...
Ну, не сказав би ще.
Не сказав би, але часом з характером, з перчиком тобі подобається, так?
Ну,
Трохи, відповідно, якщо воно тобі приносить задоволення, в міру, так грайливо під час кохання, так?
якщо в міру.
Тобто під час кохання дівчата можна трошки ущипнути і трошки дати перчику, це важливо. І не завжди чекайте, що чоловік візьме роль, беріть ролі на себе. Саме в цьому будинку народився маленький Леопольд Мазох. Згодом з цього будинку зроблять гранд-готель. Зараз тут порожні запорошені вікна. Цікаво, які таємниці є за цими стінами. А про самого Леопольда ми можемо дізнатися у кав'ярні, присвяченій йому.
Яка межа між фантастикою та фантазією, фантазією та еротикою? Здається, буде гаряче. А тепер ми в гостях у самого Мазоха, батька мазохізму і, безперечно, найвідомішого і сексуальнішого громадянина Львова.
Ну, сексуально, еротично приємно.
Да, це занадто боляче, але якраз. Ви знаєте, на платі щось біле.
Володя, вечорівник. Ой, ну ви знаєте, то є дуже еротично. Власне, цю сукенку мені подарувала Міла Йовович, то, мабуть, було з її фільму Resident Evil, така, знаєте, корсет. Я обіцяла, що я його одягну саме тут, тому що вона, як український патріот, теж підтримує такі речі.
Ну що ж, давайте прогинаємо спинку. От так.
Володко, ти мене хвилюєш. Ой, заплачеш, моя любко, заплачеш, заплачеш, а як мене на цісарському конику забачиш. Я щось знайшла. Але чому такий маленький? Тепер я розумію, чому ти став мазохістом.
Тематику болі і мазохізму, тематику задоволення від причиненого він перенесе через все своє життя, навіть через подружнє життя. Мазох одружується з неординарною жінкою під неординарним іменем, а саме Авророю фон Рюмслінг. Ця жінка знищить чоловіка і письменника в Мазоху. Вона стане його музою і його кінцем. Жадібна до грошей, безжалісна, жорстока, вона практично доведе Мазоха до банкрутства і змусить його писати історії, за які йому потім буде соромно. Він почне займатися простим заробітчанством. Врешті Аврора кине письменника і піде з його життя. Аврора фон Рюмслінг візьме псевдонім героїні знаменитої повісті письменника, а саме Венери в хутрах. І віднині її ім'я стане Ванда фон Дунаєвська. Під цим іменем вона почне писати досить дешеві історії і потім напише спогади свого життя, які принесуть їй славу, бо саме там вона буде писати про Мазоха. Мазох потім одружиться на гувернантці своїх дітей, простій жінці, 20 років молодшій за нього, але і вона не принесе йому щастя. Канонічним образом самого Леопольда Мазоха стануть дві жінки. Одна проста гуцулка, сексуальність котрої і жадоба до вражень залишить свій незабутній відбиток в багатьох творах письменника. Другим же образом назавжди залишиться Венера в хутрах, а саме графиня Ксенія, котра настільки вразила 13-річного Мазоха.
Ви знайомі з гуцулками, взагалі з гуцульською тематикою?
Гуцулки, я дуже часто буваю в горах, я займаюся горним лижним і дуже спілкуюся з ними. Вони дуже цікаві жінки, і не тільки жінки, а взагалі люди гуцули.
Мазох писав, власне, він писав саме про те, що гуцулки, вони є самі одні з таких самих сексуальних і гарячих жінок, що їм постійно бракує і мало.
Дуже гостеприємні. І я вірю йому в тім, що в гуцульських сім'ях дуже багато дітей.
І невідомо звідки, та? Тобто... Саме в Німеччині помре великий письменник. За деякими записами він помре в Менінгемі, що є в Баварії. Невідомо чому саме в Німеччині, невідомо чому саме в Баварії. Навіть по смерті трагічні історії не покидають письменника. Його залишки згорять у пожежі. Врешті від письменника не залишиться нічого. Лише його твори нагадують нам про культову особистість, якою був цей визначний українець Leoposd von Sacher-Masoch.